Скільки я бачив крутих продуктів і мерзотних переговорщиків, які презентували ці продукти. Через цих людей компанії закриваються, а світ так і не побачив гарних продуктів. Я впевнений, що складні переговори трапляються в житті у кожного. Якщо ти хочеш навчитися вести переговори, поглинай мій досвід. Одна з причин невдалих переговорників – це невпевненість. І вона є у багатьох. Про це теж поговоримо. Вітаю! Мене звати Sergiy Gerus і я тренер з продажів та переговорів. Є декілька причин невпевненості. Перша причина – це психологічна невпевненість. Можливо, людина все вміє, все знає, але є якийсь страх або дискомфорт. А друга причина – це відсутність інструментів. Тобто людина може бути психологічно впевнена, але не знати, як вести переговори. І тоді людина в такому випадку бере харизмою, енергією, своєю силою, але це може приводити до вигорання. Що таке інструменти у переговорах? Це структура розмови, це техніки, це те, що казати, що не казати, це переговорні прийоми, це різні школи переговорів, наприклад, гарвардська школа, чи там німецька, чи японська. Це все технології, інструменти. Але що робити з психологічною невпевненістю? Взагалі, невпевненість така штука, що її не треба бороти. Як і будь-яке наше відчуття, яке заважає, наприклад, там гнів, злість, печаль, образа чи виснаженість. Коли ми щось боремо, ми ще більше виснажуємося. Тобто наші відчуття роблять нам якісь підказки, і до цього треба прислуховуватись. Наприклад, треба наповнитись, відпочити, сходити до психолога чи там попросити у когось підтримки. Але іноді відчуття нас підводять. Наприклад, підказують, що не треба займатися продажами, тому що вже багато відмов було, виснаженість. А уявіть, що цього не було, ви навчились професійно, отримували б згоди замість відмов, то настрій був би краще. Так питання у відчуттях чи у тому, що відчуття – це наслідок того, що не навчились гарно продавати, вести переговори та завдяки цьому отримувати кайф. Тому якщо є невпевненість, треба розібратись, про що саме ця невпевненість. Наприклад, була така ситуація в минулому з одним з моїх клієнтів. Це реальна історія. Сиділа вся родина разом, було якесь свято, і тато попросив доньку, зараз це мій клієнт, розказати вірш. Донька вийшла, розказує вірш, але так не впевнено, тому що не навчилась чітко говорити. А батько кожен раз її поправляв, але робив це з любов'ю. Тобто він дійсно хотів, щоб донька гарно розказала вірш, але донька сприйняла це як критику та нелюбов до себе. Чому вона так сприйняла, це окреме питання, але це факт. Коли донька виросла, вона намагалась вирішити це питання невпевненості і пройшла декілька курсів психології, навіть стала психологом.
І є три способи роботи з невпевненістю. Перший – це психологічна допомога коучинг-сесії. Другий спосіб – це вправи, як у тренажерному залі. Тільки це вправи по переговорах. Це може бути, наприклад, попросити друзів зробити симуляцію, сказати: друже, мені треба відпрацювати прийом, в мене є тренер, він дав мені завдання, у мене є текст, я буду тобі читати, ти будеш реагувати, я буду підлаштовуватись під те, як вести переговори. А ти в кінці надаси мені зворотний зв'язок. Тобто це тренування в комфортній атмосфері з людьми, які не образять, де можна бути невпевненим. І третій спосіб – це записати переговори, тобто зробити запис на диктофон. Розкажу про це детально, покроково, щоб ви змогли це вже завтра впровадити. Послухайте уважно. І дуже цікава ваша думка в коментарях. Спочатку потрібно запитати дозволу у співрозмовника, пояснити, чому вам це важливо робити. Тобто запис зробити. Записати і потім розібрати з експертом чи з вашим колегою. Якщо ви думаєте, що вам не дозволять, напишіть мені запит у коментарях, поясню, як це зробити, якщо там у вас не конфіденційно. Тому що іноді, коли ми щось кажемо, ми не пам'ятаємо, що ми казали. І тому потрібно записувати і вже пофразово, по словах аналізувати. Тобто аналізувати означає дивитись, на які фрази була позитивна реакція, на які негативна, де інтерес підвищувався, де він знижувався і чому саме, та пропрацювати в симуляції повторно. І так цей процес повторювати по декілька разів, поки навичка не стане такою, як потрібно. Тобто приходимо на зустріч, робимо помилки, записуємо, аналізуємо, виправляємо, знов проводимо симуляцію, тренуємося з тренером або з співробітником. Потім, можливо, тренуємося або на друзях. Потім знову йдемо до клієнта чи на якісь важливі переговори. Знову записуємо, отримуємо дозвіл і знову розбираємо. І так робимо до того моменту, поки ваша навичка не буде вас чи вашого партнера влаштовувати. Це як і на танцях, як і на боксі, і на вокалі. Відпрацювати кожний прийом, кожну техніку знов і знов. Якщо ви не були на навчанні по переговорах, а займалися спортом чи іншим хобі, дуже цікаво знати чому. Я займаюся продажами та переговорами дев'ятнадцять років. І вам для того, щоб отримати частину мого досвіду, достатньо написати мені слово «тест» в Instagram або Telegram, який знаходиться в описі під відео.